Сьогодні компанія Lifestylecamper представлена у дилерському центрі Land Rover Київ-Захід на презентації Defender Trophy. Мене звати Юля, і ви на каналі Lifestylecamper. 20 грудня 2025 року дилерський центр Land Rover Київ-Захід представив нову серію Defender 110 Trophy Edition. Дана модель знаменує повернення бренду до міжнародних пригодницьких змагань. Кожний автомобіль оснащений аксесуарами, що роблять його ідеальним супутником у будь-якій експедиції. Саме на цій філософії побудована і представлена комплектація Black Edition X-Line Premium, яка є максимальною версією для автономних подорожей. Тут передбачено все необхідне для тривалих експедицій: опалення, контроль рівня води, гаряча вода, душова кабіна з душем, боковий стіл, встановлений боковий намет, маркіза з підсвіткою, є палатка, незалежна підвіска, яка забезпечує комфорт, впевненість поза асфальтом. Black Edition – це не лише стиль. Трейлер отримав посилені крила з покриттям Linex, які значно міцніші, ніж стандартні, краще захищають в складних умовах. Окремої уваги заслуговує історія цього трейлера. Він був замовлений як подарунок. У клієнта, який оформив замовлення, уже є власний кемпер, яким він користується декілька років. І маючи позитивний досвід експлуатації, він вирішив замовити його для свого друга, але в іншому кольорі. Офроудний трейлер від Lifestylecamper – це інструмент для подорожей і пригод, і справжніх експедицій.